Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо страву грузинської кухні оджахурі. Оджахурі перекладається як сімейне. Сімейна страва. Готуємо сьогодні на природі, за містом. Будемо готувати ось таких продуктів. У нас тут є молода картопля, вже замаринована свининка, помідорчики, дуже багато зелені. Будемо додавати також дуже багато приправ, болгарський перчик, червона цибулька та часничок. Друзі, заряджаємо лайк, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. М'ясо ми попередньо замаринували в приправах, додали сюди сіль, перчик, паприку, гостру аджику, олію. Все вимішали і м'ясо вже готове, будемо тільки його обсмажувати. Смажити будемо на саджі. Так, розпалюємо пічку і будемо ставити садж, обсмажувати картоплю. Молоденька картопелька, нарізаємо, вона невеличка, нарізаємо її навпіл. І в першу чергу нам потрібно буде обсмажити картопельку. М'ясце у нас вже готове, замариноване. І усі овочі нарізаємо по черзі. За що я люблю грузинську кухню? За її простоту. Все дуже просто, доступно. Все готується зі свіженьких продуктів, швидко. Ось така пічечка в нас є. І зараз будемо ставити сковорідку. Кидаємо картопельку. В першу чергу обсмажуємо картоплю, потім її знімемо і будемо обсмажувати м'ясце. Нарізаємо цибульку напівкільцями. Нарізаємо болгарський перчик. Ох, ці літні кольори. Картопельку обсмажуємо до золотавого кольору і знімаємо.
Друзі, відпочиваємо сьогодні в мальовничому місці в селі Сокіл. Локація називається Фазенда. Силочку залишимо під відео. Дуже класне місце. Природа, все гарненько, зелененько. Усі умови є на території. Картопля вже золотиста, і зараз ми її будемо знімати. Посмажили і підсолили. На часі обсмаження м'яса. Обирайте для оджахурі спілі томатики. У нас дуже сочні, вже середина літа, дуже гарненькі, м'ясисті. І нарізаємо на невеликі шматки і все будемо на саджі обсмажувати. Петрушка ароматна, тут у нас кінза, петрушка, укропчик, базилік і зелена цибулька.
Так, і саме головне, це по приправкам у нас коріандр додаємо. Далі паприка, червоний перець, суха аджика, уцхо-сунелі і наостанок хмелі сунелі. І все добре вимішуємо. Ось і приготували оджахурі по-грузинськи. І зараз будемо дегустувати. Страва вийшла дуже смачна. В процесі ми під'їдали картопельку, м'ясце. Зараз будемо куштувати. Все смачненьке, з овочами все. О, картопелька. Все дуже класно, все дуже смачно. М-м. Друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал. Ми з вами на сьогодні будемо прощатися і кажемо вам до нових зустрічей.